Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у середу, 27 листопада о 22:00 на нас з вами очікує просто якийсь неймовірний поєдинок у Лізі Чемпіонів. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді буде приймати Реал Мадрид. Неймовірний просто матч. Сьогодні я хочу поговорити про Ліверпуль, про Реал Мадрид. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою. Друзі, а чого все-таки очікую я від даної битви? Розпочнемо ми з очних зустрічей команд, і тут ми маємо за останні 5 поєдинків, ми маємо одну нічию та 4 перемоги мадридського Реала. Тобто за очними протистояннями у Мадрида тут є перевага. Якщо беремо матч сезон 2020-2021 років, то команди пересіклися на стадії чвертьфінала. Тоді Реал Мадрид переміг у себе вдома з рахунком 3-1, дубль Вінісіуса Жуніор та гол Марка Асенсія. Відповідно, мадридський Реал переміг завдяки цим голах. Відповідно, голів Віні та Марко Асенсіо вистачило для перемоги. За Ліверпуль тоді забив Мохамед Салах. А потім був матч на Енфілді, 14 квітня, мирова нічия 0-0. До речі, рівна була тоді битва. Ну і ось він матч, один, напевно, з найголовніших між цими командами. 28 травня 2022 року команди зустрічаються не де там лібо, а у самому фіналі Ліги Чемпіонів. І тут Реал Мадрид здобуває перемогу. Вінісіуса Жуніор на 59-й хвилині забив гол, який приніс мадридському Реалу титул. Якщо дивитись статистику того матчу, то Ліверпуль перестріляв Мадрид, але мадридський Реал Карло Анчелотті наніс 4 удара, 2 удара в площину, і вони забили гол. Ліверпуль, подивіться, наніс тоді 24 удара, 9 ударів було в площину, але титул виграв саме Мадрид. І також команди зустрілися в сезоні 2022-2023. Команди пересіклися на стадії 1/8 фінала. І ось якраз цей матч на Енфілді, 21 лютого 2023 року, 2-5. Мадридський Реал перемагає Ліверпуль на Енфілді, хоча для Ліверпуля, до речі, тоді все розпочалося просто неймовірно. Тому що вже к 14-й хвилині мерсисайдський гранд перемагав з рахунком 2-0. Голи Дарвіна та Мохамеда Салаха забезпечили Ліверпулі, здавалось, нібито комфортну перевагу. Але потім забиває Віні. На 21-й хвилині потім Віні оформляє дубль, потім Едер Мілітан забиває гол, і потім дубль оформляє ще й Карім Бензема.
Ну і таким чином Реал перемагає. А потім Реал 15 березня 23 року ще й переміг матч відповіді з рахунком 1-0. І таким чином загальним рахунком 6-2 тоді Мадрид пройшов далі. Якщо брати взагалі, ще там матчі були, наприклад, можна сказати, київський фінал Ліги Чемпіонів між цими командами 26-й. Знову таки команда пересіклася в фіналі два рази. 3-1 тоді Реал переміг, тоді Гарет Бейл, неймовірно, ось цей удар від валійця за Ліверпуль Садіо Мане тоді забивав, Реал переміг тоді. Потім, якщо брати 14 рік, тут також була перемога Реалу з рахунком 1-0, 0-3 також була перемога. Тобто, і справді, якщо брати взагалі останні років так 10, то Реал жодного матчу Ліверпулю не програв. Але то історія, а зараз трішки інший час, і давайте про це говорити. Перше, Ліверпуль же тренує Арне Слот, і Арне Слот, який прийшов у Ліверпуль, Юрген Клопп, неймовірний тренер німецький, який вписав своє ім'я в історію Ліверпуля. Знаєте, Юрген Клопп, коли пішов з Ліверпуля, оставив дуже і справді дуже-дуже хороше покоління. Коли Юрген Клопп залишав Ліверпуль, Юрген Клопп, ми пам'ятаємо, влітку 2023 року Ліверпуль, скажімо так, трішки, скажімо так, ну, перше пішов Хендерсон, пішов Фабіньо, пішов Бобі Фірміно, і підписали Алекса Макалістера, Домініка Собослая, тобто Ліверпуль повністю оновив центр поля. І ось ця перестройка, яку Юрген Клопп зробив влітку 23 року, в принципі, Арне Слот прийшов вже в Ліверпуль, де, в принципі, все просто ідеальний механізм вже працював. Тобто Юрген Клопп, коли покидав Ліверпуль, він і справді залишив ось це просто неймовірне покоління. Просто неймовірний старт від Ліверпуля. Просто неймовірний старт від Ліверпуля в англійській прем'єр-лізі. 12 турів, 10 перемог, одна поразка від Ноттінгема. Ось дуже прикра поразка була від Ноттінгема. Дуже прикра поразка. І одна нічия. Але в будь-якому випадку, навіть незважаючи на поразки від Ноттінгема, 10 перемог з 12 турів в англійській прем'єр-лізі. Я вважаю, друзі, це просто якийсь неймовірний результат. 31 заліковий бал. Друзі, 31 заліковий бал. Ну, це просто фантастика. І справді, з 36 можливих балів Ліверпуль набрав 31 заліковий бал. Найкраща атака, найкращий захист, найкраща різниця забитих та пропущених, 24 забитих м'яча, 8 м'яча пропущено і плюс 16 різниця забитих та пропущених, і відрив від Манчестер Сіті складає вже плюс 8 очок. І справді Ліверпуль, скажімо так, пішов в відрив, але По-перше, наступний матч Ліверпуль проведе з Манчестер Сіті, а це по-перше. А по-друге, сезон та ще довгий. Сезон ще довгий, ще буде там грудень, січень, лютий, березень, квітень і травень. І справді сезон ще дуже довгий, але поки що на даній стадії сезону Ліверпуль виглядає, напевно, скажімо так, стабільніше за всіх команд прямо в світі прямо зараз. Тому що Ліверпуль прям дуже-дуже стабільний. І справді неймовірну роботу пророблює зараз, я вам хочу сказати, Арне Слот. Якщо казати про мадридський Реал, то зараз мадридський Реал знаходиться на другій позиції в іспанській Ла Лізі, але команда Карло Анчелотті додала. За останні 5 матчів, до речі, в Ла Лізі була одна поразка, ось ця від Барселони за рахунком 0-4 на Сантьяго Бернабеу. А так 4 перемоги, 30 залікових балів, 4 очка відриву від Барселони і ще плюс є гра в запасі. Тобто, теоретично, Реал може до одного пункта скоротити тут відрив від Барселони, хоча взагалі там, коли Барселона перемогла та Реал, Барселона відірвалась на 6 балів, але ось ця поразка від Сосьєдади і нічия з Сельтою вже де-факто призвела до того, що Реал прям, скажімо так, приближається вже прям вплотну к каталонському гранду. 28 забитих м'яча у мадридського гранда, 11 м'яча пропущено і плюс 17 забитих, плюс 17 статистика різниці забитих та пропущених. І справді мадридський Реал хіт набирає. Мадридський Реал набрав дуже хорошу форму, була перемога над Леганесом якраз в останньому матчі з рахунком 3-0. Там Осасуну ще перемогли 4-0. Тобто Реал Мадрид набирає хід. Ліверпуль переміг Саутгемптон. Нелегка перемога, до речі, для Ліверпуля. Спочатку ліверпульці першими забили, потім два пропустили у відповідь. В кінці кінців прийшлося робити камбек і виривати просто перемогу, але Ліверпуль на характері все-таки вирвав 3 залікові бали, які справді, можливо, навіть золоті очки Ліверпуля. Якщо казати про Лігу Чемпіонів, то Ліверпуль тут лідер. Лідер не тільки в англійській прем'єр-лізі, а лідер ще в Лізі Чемпіонів. Ліверпуль єдина команда, яка здобула 4 перемоги підряд. І мало того, що Ліверпуль здобуває перемогу, у Ліверпуля лише один пропущений м'яч, 10 забитих м'ячів, найкраща різниця, ні, не найкраща, все-таки в Барселони найкраща різниця. Але все одно плюс 9 різниця забитих та пропущених у Ліверпуля. Просто фантастика. 4 перемоги, 0 поразок, 0 нічих. І справді Ліверпуль виглядає потужно, перемогли Мілан на виїзді за рахунком 3-1. Потім була нелегка перемога над Болоньєю за рахунком 2-0. Потім був ось цей німецький. Тобто спочатку були італійські команди, потім пішли німецькі команди. Спочатку Ліверпуль переміг Лейпциг на виїзді з рахунком 1-0. Голу Дарвіна все-таки вистачило Ліверпуля для трьох очок, а потім була перемога на Енфілді над ліверкузенським Байером Хабі Алонсо і за рахунком 4-0. Просто Фантастика. А мадридського Реала не все так ідеально, 6 очок, 2 поразки і 2 перемоги. Ось перемогли спочатку Штутгарт, потім програли Лілю, потім Реал перемагає. Вдалося перемогти мадридському колективу свого опонента Дортмундську Борусію з рахунком 5-2. А потім була знов-таки поразка від Мілана на Сантьяго Бернабеу. Якраз ця поразка прийшлася після поразки від Барселони. Ось Реал потім після поразки від Барселони ще й Мілану програв, але потім ось були ось перемоги над Осасуна та над Леганесом і дуже переконливі перемоги, я хочу сказати. Реал виглядав доволі таки потужно у даних битвах. Даний двобій пропустить Діогу Жота, Коста Цимікас та Трент Олександр Арнольд. Ось відсутність Трента, вона, звичайно, що дуже-дуже, скажімо так, важлива. І, в принципі, не тільки Трента, і Діогу Жота, і Костаса Цимікаса. Дуже хороші та ключові футболісти в Ліверпуля пропустять даний поєдинок. І Діогу Жоті, і Костасу Цимікасу, і Тренту Олександру Арнольду. Я тільки всього самого найкраще бажаю та скорішого одужання. А мадридського Реала Родріго, я так розумію, що пропустить поєдинок Лукас Васкес, Давід Алаба, Дані Карвахаль, Едер Мілітао і Віні. І Арлен Чуамені. Тобто, і справді, у мадридського Реала, я так розумію, що не буде ні Віні, ні Родріго. І це дуже велика, велика, скажімо так, втрата для мадридського Реала. Але в будь-якому випадку, навіть незважаючи на такі втрати, і справді зараз у мадридського Реала є певні проблеми з правим флангом. Ось, наприклад, Федеріко Вальверде. Тобто Федеріко Вальверде грав взагалі там як правого захисника у останньому матчі мадридського Реала. Тобто проблеми є, дуже багато матчів зараз у футболі, дуже багато травм, і справді таку інтенсивність дуже важко і справді витримувати. Це проблема, звичайно, що для Мадрида, але все одно. Федеріко Вальверде вже грав, до речі, проти Ліверпуля в 21-му році на цій позиції. Тоді 0-0 зіграли на Енфілді, ми цей матч проговорювали. Тому в будь-якому випадку, в принципі, я не думаю, що для Реала щось буде нове. В принципі, Реал дуже здорово виглядав з Леганесом, і, в принципі, я думаю, що мадридського Реала проблеми все-таки будуть. Ліверпуль, я вважаю, що Ліверпуль зараз найстабільніша команда в світі по результатах, взагалі, по тому, як команда йде. Тому і справді це, в принципі, виклик, що для Ліверпуля, що для Мадрида. Чого очікую я від цієї битви? Ну, по-перше, я очікую хорошого футболу. Обидві команди 100% будуть грати на перемогу. І мадридський Реал буде грати на перемогу, тому що 6 балів та лише і потрібно та набирати. Ну, Ліверпуль, звичайно, ще на Енфілді проти мадридського Реала. Ще що Ліверпуль хоче реванш. Я так думаю, що за ці поразки і в фіналах Ліги Чемпіонів були поразки від Ліверпуля, дуже та прикрі поразки. Особливо в 22-му році.
Ще що Ліверпуль би хотів би, я думаю, перемогти, де ще й на Енфілді, де ще й 2-5 то було. Тому, звичайно, що тут певна, скажімо так, ну, скажімо так, Ліверпуль є тут певна обида, якщо так можна сказати, на мадридський Реал. Але в будь-якому випадку, я думаю, що обидві команди обміняються голами. Думаю, що обидві команди заб'ють. Та все-таки я думаю, що Ліверпуль все-таки не програє. Я все-таки думаю, що Ліверпуль не програє. Я віддаю перевагу підопічним Арне Слота, думаю, що Ліверпуль як мінімум мадридському Реалу не програє. Взагалі думаю, що якась нічия буде. Думаю, що розійдуться миром, скоріше за все, там 1-1. Але я думаю, що Ліверпуль точно Реалу не програє на Енфілді. Ось обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Реалу не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Що думаєте, мої любі друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним я побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.